Усім привіт! Сьогодні хочу розказати про своє замовлення з сайту makeup.com.ua. Це інтернет-магазин, який знаходиться в Україні, безпосередньо в місті Київ. Магазин Мейкап. І я хотіла з вами поділитися своїм замовленням. Замовлення моє прийшло у такій коробці. Коробка була заклеєна смужкою з надписом Makeup. Запаковане все було досить добре, мені сподобалося. Замовила крем Loreal Тріо Актив живлення та зволоження. Живильний догляд проти сухості. Мені подобається цей крем тим, що він спеціально створений для сухої та дуже сухої шкіри. Я вже спробувала цей крем, мені сподобалося, що він дійсно живить, дійсно захищає шкіру. Мені подобається його консистенція густа, спеціально для сухої шкіри, як я розумію. І цей крем потрійної дії. Він живить, захищає та надає комфорту шкірі. Він миттєво наповнює шкіру необхідними компонентами, що зволожують шкіру, живлять та надають комфорту. Я задоволена цим кремом, і віддушка, аромат у нього так само, як і сам крем, дуже приємний. Тональний крем фірми Maybelline Affinitone, бездоганний тон. Тональний крем у мене у відтінку кремово-бежевий. Цей тональний крем вирівнюючий з вітаміном Е. Він дійсно надає сяйво обличчю, вирівнює тон обличчя. Він маскує деякі недоліки шкіри і зволожує шкіру, що мені сподобалося. Колір мені підійшов, він темненький, але на весну, на літо якраз. І мені сподобався аромат з цього тонального крему. Він приємно досить пахне. На шкірі його майже не відчувається цього аромату. І також мені сподобалося, вже його спробувала, що тон шкіри дійсно рівний. І я вичитала тут, що цей тональний крем йде з вітаміном Е, що дозволяє зволожувати та захищати шкіру. Я задоволена цим тональним кремом, і відтінок мені підійшов, і я буду з радістю користуватися цим тональним кремом.
Також вирішила замовити гігієнічну помаду фірми Fresh Juice Малина. Мені надзвичайно сподобався аромат цієї гігієнічної помади. Вона так приємно пахне малиною, вона червоного кольору йде, але я вже її пробувала наносити на свої губи, ніякого відтінку губам вона не надає, лише блиск. І приємний аромат, який тримається досить довгий час. І в мене склалося таке враження, що ця помада, вона навіть трошки візуально збільшує губи. Я не знаю за рахунок чого, просто коли її наносиш, вона дуже блищить на губах. Можливо, за рахунок блиску губи здаються візуально більшими. Пудра від фірми Kiki. Пудра компактна для обличчя Kiki Fresh Look. Відтінок я собі обрала п'ятий, він мені підійшов, він не темний і не світлий, середній. Також мені сподобалось, я пробувала вже цю пудру. Виглядає вона ось так, має об'єм 9 грамів. Мені сподобалася ця упаковочка спонжик, вона досить зручна і приємна на дотик, і нею досить зручно наносити цю пудру. Має приємний аромат, який зберігається на обличчі, але через те, що він приємний, не викликає ніякого дискомфорту. Має дрібні часточки пудра ця. І мені подобається, що вона матує, дійсно не сушить шкіру, не підкреслює. Також мені подобається, що цей інтернет-магазин makeup.com.ua, незалежно від того, на яку суму здійснене замовлення, завжди радує замовників деякими пробниками.
Ніякі недоліки.
На цей раз я отримала пробник від Loreal Alliance Perfect тональний крем, який він підлаштовується до текстури вашої шкіри та до кольору вашої шкіри. Відтінок бежевий, стандартний для усіх типів шкіри, мені здається, підійде. І я не пробувала його ще, але в мене була раніше повна версія цього тонального крему, я візьму десь на відпочинок. Мені приємно, що буде така маленька упаковочка, що не треба буде з собою вести величезну косметичку.
Це було
Все моє замовлення з сайту makeup.com.ua. Дякую, що подивилися. Якщо вам сподобалося, ставте пальчики вгору. Коментуйте, будь ласка. Задавайте свої питання знизу, я обов'язково буду відповідати.
Бувайте! Дякую за перегляд!